Зазвичай вони квіти не приносять. Ой, це така класна штука. Дуже приємно. <laughs> З цього всього списку я знаю лише No Frills і Superstore. The Establishment Brewing Company. Ой, тут дуже багато цукерок. Ну це просто краса. Да ладно! Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на цей канал. Мене звати Аня, це Барса, і ми разом будемо розпаковувати ось ці всі подаруночки. Подивимося, що дарують діти та батьки вчителям на Новий рік перед Різдвом в Канаді. Я по факту не працюю вчителем, я супервайзер в childcare, але ми працюємо в школі, і це можна, грубо кажучи, називати як група продовженого дня. І нам дітки приносять подарунки точно так, як і вчителям. Можливо, своїм вчителям вони приносять щось типу побільше, а, тому що в них якби один вчитель, а в нас цілий колектив, і всі дітки і батьки, вони стараються приносити подарунки нам всім. Давайте розпочнемо з ось цього пакетика. Так, це подарував хлопчик з мамою цукерки Ferrero Rocher і така гарна кружечка для чаю, кави. Мені дуже подобається, у мене постійно дефіцит цих чашок, тому я дуже задоволена. Дякую. І така листівочка. Merry Christmas, thank you for caring for my son and being an amazing teacher. Warm regards. Дуже приємно. Далі. Ой, це так мило. Це дівчинка прибігла, подарувала. Так тут е, такий, е, як це, цукерочка. Це як книжечка. Можна відкрити. Ой, тут дуже багато цукерок. Дуже гарна штучка. Наче така книжечка. Lidl, якісь фірми, мабуть, це такі більш канадські, бо я не знаю. О, і е, тут ще є карточка подарункова. Я не знаю, наскільки вона. Ось така. Цю карточку можна використати в різних магазинах. <laughs> З цього всього списку я знаю лише No Frills і Superstore. Ну, ця книжечка, це дуже прикольно. Мені дуже сподобалося. Вообще клас. Далі давайте. О, а, і, до речі, <laughs> ось цю мисочку, це так було смішно. Коротше, це було разом з цим пакетиком. Просто хлопчик потім вже після уроків підбіг до мене і просто приніс цю мисочку. Це, мабуть, типу як для горішків, коли ви хочете на стіл поставити або щось таке, або як соус сюди налити. Коротше. Насправді я обожнюю такі мисочки, їх мало ніколи не буває. Далі. Ось такий, ой, це така милота була. Коротше, мама прийшла забирати діточок вчора, і вона принесла цілу величезну таку коробку з різними пряничками. <clears throat> Я собі вибрала такого Санту, і там був ще конвертик. М-м-м, дуже гарна листівка. І тут написано «Міс Анна», імена дітей. More tinsel, more snow, more merry, more everything. Thank you for all you do.
Далі. Ось так. Це дівчинка розмалювала. Мабуть, це ось так, типу, як Санта. Це такий пакетик. І подарункова карточка. The Establishment Brewing Company. Я не знаю, що це за компанія. двадцять п'ять доларів на цій карточці. Коротше, я загуглила, знайшла їх сайт. Це, по факту, пивоварня. Ну, ви тут можете ще, звісно, і поїсти, але вони спеціалізуються на пиві. А, вони тут прям роблять кал... калгарійське пиво, в них є вибір. Е, і поїсти, в принципі. Ну, оце я розумію подарунок. Я пам'ятаю, що в минулому році, ем, ну, батьки взагалі в Канаді, вони дарують подарунки з дітьми ем, не на перше вересня, як в нас, вони дарують ось перед Новим роком і в кінці року. Зазвичай вони квіти не приносять. Це тут, я не знаю, мабуть, лише, ну, як на день народження вони носять квіти. Такого не прийнято тут. І я пам'ятаю, що принесли карточку в кав'ярню, і було просто неймовірно смачна кава. І я ніколи її не відвідувала, і після того разу я тепер знаю, що є ось така класна кав'ярня. Коротше, ці всі подарунки мені якось відкривають такі <laughs> нові місця в Калгарі, які я б просто б не відвідала, можливо. Так, далі давайте відкриємо ось цей конвертик. О, ось така листівка гарна. Rocking around the Christmas... Барса. Christmas tree. Ось так розмалювала дівчинка. Have yourself a merry little Christmas. І е, подарункова карточка в Індіго. В Індіго. Це дуже класний магазин, я його е, дуже люблю. Е, буваю там рідко. Це, по факту, книгарня. Але в ньому ще продається дуже багато різних е, настольних ігор, дитячих іграшок. І взагалі там дуже багато таких різних як безділушок, в яких, е, які продаються, якщо ви знаєте, в Європі Тайгер, ось е, от щось типу Тайгер, зміксований з книгарнею. Оце Індіго. Кайф. Мені дуже подобається, дуже багато милих всяких штучок. І ми там, до речі, купляли Барсину дуже смішну маленьку мисочку з травичкою. Так, ось так карточка виглядає. Я не знаю. Піду куплю книжку на англійській мові. Так, далі. Е, ой, це така класна штука. Коротше, це, мабуть, як handmade шоколад. Тут багато різних желейок всередині. Це молочний шоколад. Ось так він виглядає. Um, ingredients: молоко, сахар, какао, горішки. <laughs> Ой, це так мило було. Е, дівчинка принесла ось так. Це конвертик з шоколадкою маленькою. І ззаді ще маска для обличчя. Я обожнюю, коли даруєш якусь косметику. Причому я пам'ятаю, що також це було в минулому році, під кінець якби навчального року, вже в червні, одна мама принесла великий пакет з різною косметикою з Сефори. Ну, видно, вона там працює. І це були різні не пробники, типу такі манюнькі, а як тревел-версії. І я вибрала собі одну маску, вона до сих пір в мене там лежить, дуже класно. Там була маленька біодерма умивалка, така маска, потім ще якісь патчі були, пам'ятаю. Ось, ось така от маска для обличчя. І а, шоколадку. Ой, листівка. Peace, love and joy. Merry Christmas and Happy New Year to you this holiday season and in the new year. Милота. Так, далі. Ой, ось оцей. Це подаруночок від моєї колеги. Uh, Merry Christmas. <laughs> Замість Chris, Kiss. Дуже мило. Такі е, цукерочки. Я ніколи такі не коштувала, мені дуже цікаво, які вони на смак. Е, виглядає дуже класно. Далі подарували ось таку Starbucks карточку на каву. Коротше, як ви зрозуміли, дуже популярно дарувати подарункові карти тут в різні кафешки, магазинчики. Так, далі давайте розпакуємо ось цей. Це також від моєї колеги. Вона дуже любляє, полюбляє упаковувати всі подарунки. У нас, коли у когось день народження з дітей, я завжди її прошу упаковувати їх. Така цукерочка. І тут також дві шоколадки. Мені ідея прийшла. Мені здається, це дуже класно, що якщо є якісь подарункові карточки до стоматології, тому що після такої кількості шоколаду мені терміново треба до стоматолога ставити пломби. Thank you for your hard work. Носочки! Я обожнюю носочки. Вообще one love. Я коли працювала в Чехії в школі, там також колеги один одному дарували подарунки на Новий рік. І а, один з вчителів приніс носочки. У мене вони до сих пір. Вообще, вони такі гарні, такі якісні. Я їх ношу з великим задоволенням. Ось такі тепленькі, фіолетові. Клас. Дякую. Далі подарунки все менше і менше. Ось так гарно. Це... О, це від хлопчика. Він навіть написав своє ім'я сам. Це так мило. Я люблю, коли дітки підписують хоча б якісь подарунки або взагалі повністю роблять своїх, своїми руками. Ось такий подаруночок. Мама упаковувала, видно. <laughs> Старалася.
Вони вміють, вони прям натреновані, щоб це все запаковувати. Так, тут ці цукерки. О, Ліндор. Обожнюю. Це дуже смачні цукерки, це дуже смачний шоколад. Такий новорічний paper. А я тут думаю, чого м'ятою пахне. А вони з м'ятою. Прикольно, я таки не коштувала. Cookie. Всередині, мабуть, ще й печиво. О, це також від дівчинки. Вона принесла, дуже гарно також запаковано. Все так стильно. Але я знаю, що там, тому що вона на наступний день до мене підходила, питала, ну як тобі сподобались цукерки чи ні. От, але я дуже хотіла розпакувати всі подарунки разом. Так що тут будуть цукерки. Прям навіть не хочеться розпаковувати, так все гарно. Ух ти! Я ще такого не бачила, та ж така чорна упаковка. Чочу. Це та сама, це та сама е, магазин. Якось оцей. Да, це з його, е, з цього магазину Чочу, де видно, вони роблять е, свої е, цукерки. дванадцять різних цукерок. Як це розпакувати взагалі? А, м. Видно, класний магазин. <laughs> Ось так. Треба його відвідати. Я завдяки цим подарункам знайшла інший Wow Bakery, мабуть. Одна з мам замовила для нас подарунок. Це була велика пачка кави зі Старбаксу і величезний торт. Я його так і не змогла скуштувати. Хай вже тоді колеги всі розберуть. І також там були ще дуже багато різних наборів цукерок, які ми просто порозбирали, там по три, по три штучки поділили. А був ще такий великий, е, не торт, це як панетон, але він був в шоколаді з горішками. Е, також мені не вдалося <laughs> скуштувати. Ще дуже багато було подарунків, які були на нас всіх, і я просто або не встигла їх скуштувати, або просто вже і забула за них. Ой, тут розписано, які вони. Так. О, уля-ля! Ну це прям як е, Седрік. Ну, ну ви просто гляньте на це. Я підійду поближче. Ну це просто краса. Ну вау, оце видно буде з манго. Блін, клас. Коротше, ви знаєте що? Я, мабуть, рілс зніму. <laughs> З Мішею скуштуємо, буде класно. Дуже гарно. Треба відвідати цю шоколадню. Така краса. І ще була листівка до цього, до цих цукерок. Також тут міс Анна, вона сама написала це. Така гарна листівка. Wishing you a season that sparkles, new year that shines. Thank you. І далі ще буде на французькій, але на французькій я не прочитаю. Мене навіть Duolingo не розуміє, коли я роблю на французькій аудіо. Далі, міс Анна. Я не знаю, від кого це.
Тому що я це просто знайшла в себе на столі. Я була десь в іншому місці або в коридорі по школі бігала. Я просто пішла до свого столу, і там вже це лежало. Сподіваюся, дізнаюся, що, хто це всередині. Ось така листівка Merry Christmas. Ой, я знаю, хто це. Wishing you a very Merry Christmas and a happy and healthy twenty twenty-five. Подарункова карточка двадцять доларів. Це, мабуть, кав'ярня. О, це морозиво. <laughs> Так, відкривається. Да, Village Ice Cream, це морозиво. Я тут ще не була ні разу. <laughs> Далі, давайте відкриємо ось цей пакетик. Це від моєї колеги, українки. Ось вона подарувала величезну просто коробку Ferrero Rocher. Обожнюю, дякую. Муа. І гарну свічку, таку різдвяну. Я люблю свічки. Я не дуже їх палю, тому що в мене кішка, яка полюбляє все скидувати, але я полюбляю їх просто виставляти, особливо коли ці свічки такі гарні. Відкриємо ось цей конвертик. О, may your days be merry and bright. І далі тут написала міс Анна. <laughs> О, це йшло з однієї з тих подарункових, е, з оцією. Далі ще ціла коробочка. Міс Анна. Це від хлопчика п'яти років. <laughs> Такий милий. Так, ось сюди. Гарно по-канадськи було. Так, давайте перше. Що ж там в коробочці? Да ладно! Короче, обалдеть! Міні-вафельниця. Хочете прикол? Ні, ну вона трошки менша. Коротше, це та, яка була з великим набором різних насадок в Costco, а це те, що вони подарували. У мене на каналі в інстаграмі є розпаковка вафельниці цього ж бренду. Але, ну, блін, на фоні цукерок і просто подарункових це якась річ, яку я можу використовувати. Таке прям, ну, корисно. Обалдеть! Обалдеть! У мене тепер дві вафельниці. <laughs> У мене ні одної не було. Аж дві. Вау!
Причому, що в мене з тієї великої, яку ми придбали в Костка, і ще й насадки різні є. Вау! Коротше, ось така вафельниця. Зверху просто насадка, як на звичайну вафлю, а внизу це м- цей reindeer, олень. Вообще ляпота. Мені дуже подобається. Кайф! Тепер можна кудись в поїздки, кудись на машині, якщо будемо їздити, брати цю поменше. Оце подарунок. О, це дуже гарна е, ця листівка. Мені такі дуже подобається, коли такі, як наче картина. May you experience the magic. This is Christmas this season. Вау, ну це дуже гарно. Далі ще подарунок. Це від іще однієї моєї колеги. О, це такий, а, як квіточка з шоколадом. Так, це шоколад і така наче роза з маленьким ведмедиком. Барса, це тобі подарунок. <laughs> Він розміром, як її ця миша. Диви. Ну, це ідеально. Це для тебе. Тримай. І розочка. Клас. І ще цукерочки. В мішечку такі різні, різні санти, ем, ці ялиночки і е, дзвіночки. І давайте відкриємо ще ось такий подаруночок. Тут цукерки. Я не пам'ятаю, в кого це було. Ось такий набір цукерок. Я такі купляла, це дуже смачні, там двадцять чотири штучки. В них є і чорний шоколад, і молочний, різні начинки. Дуже смачні. І останнє це від моєї організації, що вони подарували. Дарували вони всім однакове. Christmas Wishes. Така листівка з таксою. And all of the wonderful stuff. Sending you warm wishes for a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you for all your hard work and dedication. І подарункова карточка Uber або Uber Eats можна вибрати на двадцять п'ять доларів. Ну, в цьому році е, моя компанія вирішила не робити нам ніяких е, корпоративів, вони просто нам замовили піцу. От, а якщо ви також живете в Канаді і у вас був якийсь корпоратив, розкажіть, як це відбулося, тому що в мене історії е, від е, людей, які в Інстаграмі постять свої корпоративи, абсолютно різняться. В когось був нормальний корпоратив, у когось був е, отстойний. В мене в минулому році був <laughs> отстойний.
Ну, тому що ми повинні були самі для себе принести їжу. Ну як це так? От, для мене це ні в які рамки. Ну, не могли нас погодувати. В цьому році нам замовили піцу, так що, в принципі, було нормально. <laughs> От. Ну, ми з вами, Барса дуже, дуже рада цій, цьому мішці. Вона прям щаслива, його гризе. Тому дякуємо вам за перегляд. Якщо ви також працюєте в Канаді вчителем, то пишіть, які цікаві подарунки вам подарували. Дякую вам за перегляд. Якщо це було відео вам цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал і <laughs> до зустрічі в наступному відео. Па-па!